Доброго дня, шановні учні п'ятих класів! Тема сьогоднішнього уроку – округлення натуральних чисел. Мета уроку – сформувати поняття наближеного значення числа, округлення чисел, домогтися засвоєння правил округлення натурального числа, розвивати математичну мову, абстрактне та логічне мислення, виховувати наполегливість, потяг до нових знань. Давайте разом з вами виконаємо вправу «Пригадай». Завдання 1. Назвіть цифру, яка стоїть у розряді десятих числа 35,78. Це цифра 7. В розряді одиниць числа 56,7. Це цифра 6. В розряді сотих числа 45,783 тисячних. Це цифра 8. В розряді десятків числа 234,567 тисячних. Це цифра 3. Завдання 2. Наведіть приклади числа з чотирма цифрами після коми, у якому в розряді десятих стоїть цифра 5. Наприклад, 12,5211 десятитисячних. В розряді тисячних стоїть цифра 7. Наприклад, 1,372 десятитисячних. В розряді сотих стоїть цифра 1. 542,1542 десятитисячних. Неможливо встановити точно, скільки людей живе в Україні, скільки кубічних метрів води містить Київське водосховище, скільки тонн зерна зібрали минулого року в нашій країні. Цю інформацію можна знайти в довідниках чи в інтернеті, але вона буде не точною, а наближеною. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з таким поняттям, як округлення натуральних чисел. Щоб округлити натуральне число, потрібно, округлюючи натуральне число до певного розряду, всі цифри, що йдуть за ним, замінити на нулі. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, яка залишилася, збільшують на одиницю. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, яка залишилася, не змінюють. Наприклад, округліть до одиниць тисяч число 75 237. 75 237 маємо округлити до одиниць тисяч. На місці одиниць тисяч стоїть цифра 5. Ми повинні подивитися на цифру 2, яка стоїть на місці сотих. Цифра 2 менше за 5, тому ми число 5 залишаємо без змін. Тобто 75 237 наближено дорівнює 75 тисяч. Хвилясте дорівнює – це знак наближення. І читається він як наближено дорівнює. Наприклад, давайте перевіримо з вами, чи правильно виконано округлення до сотень таких чисел. Дужечка 1, 479 наближено дорівнює 400. Дужка 2, 5892 наближено дорівнює 6000. Дужка 3, 1559 наближено дорівнює 1600. Дужка 4, 2432 наближено дорівнює 2500. Дужка 1. 479 наближено дорівнює 400. Ми маємо округлити до сотень. На місці сотень у числі 479 стоїть цифра 4. Для того, щоб дізнатися, зміниться вона чи ні, ми повинні подивитися на розряд десятків. На розряді десятків стоїть цифра 7. 7 більше за 5, то ми маємо до числа 4 додати 1. 479 наближено дорівнює 500. Отже, в першій дужці округлення виконано невірно. Дужка 2. 5892 наближено дорівнює 6000. Щоб дізнатися, чи правильно округлили 5892, ми маємо з вами округлити це число до сотень. Подивимося на розряд десятків. В розряді десятків стоїть цифра 9. 9 більше за 5. Отже, ми маємо до 8 додати 1. І 5892 наближено дорівнює 5900. Отже, округлення в другій дужці виконано невірно. Дужка 3. 1559 наближено дорівнює 1600. На місці сотень стоїть цифра 5. Маємо подивитися на місце розряд десятків. В розряді десятків стоїть цифра 5. 5 дорівнює 5. Отже, ми маємо до п'ятірки, яка стоїть в розряді сотень, додати 1. 1559 приблизно дорівнює 1600. Отже, округлення в третій дужці виконано вірно.
Дужка 4. 2432 приблизно дорівнює 2500. Маємо перевірити. 2432 маємо округлити до сотень. На місці сотень стоїть цифра 4. Подивимося на розряд десятків. В розряді десятків цифра 3. 3 менше за 5. Отже, четвірку залишаємо без змін. І маємо, що 2432 приблизно дорівнює 2400. Отже, округлення в четвертій дужці виконано невірно. Виконуємо деякі вправи. Завдання 1. Округліть числа до їх найвищого розряду. Дужка 1. Число 52. В числі 52 найвищий розряд – це розряд десятків. В розряді десятків стоїть цифра 5. Ми маємо подивитися на розряд одиниць. В розряді одиниць двійка. Так як двійка менше за 5, то 5 ми залишаємо без змін. Отже, 52 наближено дорівнює 50. Дужка 2. 679. Маємо округлити до найвищого розряду. Найвищий розряд у цьому числі – це розряд сотень. В розряді сотень стоїть цифра 6. Для того, щоб дізнатися, зміниться вона чи ні, ми маємо подивитися на розряд десятків. В розряді десятків стоїть цифра 7. 7 більше за 5. Отже, маємо 6 збільшити на 1. Отже, 679 приблизно дорівнює 700. Дужка 3. 9251. 9251 маємо округлити до найвищого розряду. Найвищий розряд – одиниці тисяч. В розряді тисяч стоїть число 9. Для того, щоб дізнатися, збільшиться воно чи ні, маємо подивитися на розряд сотень. В розряді сотень стоїть цифра 2. 2 менше за 5. Отже, 9 залишиться без змін. 9251 наближено дорівнює 9000. Дужка 4. 75 901 маємо округлити до найвищого розряду. Найвищий розряд у цьому числі – це десятки тисяч. На місці десятків тисяч стоїть цифра 7. Маємо подивитися на одиниці тисяч. В розряді одиниці тисяч стоїть цифра 5. 5 дорівнює 5. Отже, до 7 маємо додати 1. Тобто маємо, що 75 901 наближено дорівнює 80 тисяч.
Завдання 2. Запишіть всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Дужка 1. 48 зірочка приблизно дорівнює 490. Замість зірочки можна підставити такі числа, як 5, 6, 7, 8, 9. Дужка 2. 38 зірочка 5 наближено дорівнює 38 3800. Замість зірочки можна підставити такі цифри, як 0, 1, 2, 3, 4. Дужка 3. 1471 наближено дорівнює 1000 зірочка 2 нулі. Замість зірочки можна підставити цифру 5. Завдання 4. 19581 наближено дорівнює 19 зірочка 2 нулі. Замість зірочки можна підставити число 6. Виконуємо ще деякі вправи. Вправа 3. Чи правильно виконано округлення до тисяч? Дужка 1. 29 382 наближено дорівнює 29 тисяч. Округлення виконано правильно. Дужка 2. 19 582 наближено дорівнює 19 тисяч. Округлення виконано неправильно. Дужка 3. 72 191 наближено дорівнює 70 тисяч. 70 тисяч. Округлення виконано неправильно. Дужка 4. 61 502 наближено дорівнює 62 тисячі. Округлення виконано правильно. Завдання 4. Округли числа. Дужка 1. 392 і 1245 до десятків. 392 приблизно дорівнює 390. 1245 приблизно дорівнює 1250. Дужка 2. 9811, 16012 треба округлити до тисяч. 9811 приблизно дорівнює 10 тисяч. 16012 приблизно дорівнює 16 тисяч. Для закріплення даної теми пропоную вам виконати вдома таке домашнє завдання. Завдання 1. Округліть дужка А до десятків 459, 1623, 492 685, 999. Дужка Б. До сотень 6059, 7538, 55 555, 7988. Дужка В. До тисяч 7345, 4956, 129 808. Дужка Г. До мільйонів 42 мільйони 573 тисячі 468, 59 мільйонів 676 тисяч 657. До найвищого розряду даного числа 836, 32 тисячі 464, 7 мільйонів 145 тисяч 962. І завдання 2. Планета Земля рухається навколо Сонця з середньою швидкістю 107 228 км за годину. Округліть це число. Дужка 1 до десятків кілометрів за годину, дужка 2 до сотень кілометрів за годину, дужка 3 до тисяч кілометрів за годину, дужка 4 до десятків тисяч кілометрів за годину. Дякую за увагу. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів!